Видання The Wall Street Journal опублікувало інформацію, буцімто Трамп доручив своєму спецпредставнику по Україні Келлогу підготувати план завершення війни. От його нібито необхідно реалізувати впродовж 100 днів. От, на вашу думку, чи реалістичні загалом це терміни?
За 100 днів можуть обидвом сторонам війни американський уряд зробити великі проблеми, залежно від того, як ми або Росія використаємо ці можливості. 100 днів – це вже немало. В той же час ми бачимо зміни. 100 днів, півроку, один день. Видно, що всі розуміють, що цей конфлікт – це не конфлікт в секторі Газа. Тут значно складніше будь-якому уряду, будь-якої країни світу добитися швидких рішень. Дуже багато учасників, дуже велика війна, дуже багате переплетіння різних інтересів. Тому гадати тут ніхто, мабуть, напевно, не може сказати точно, що буде. Але, звичайно, американський уряд, якщо буде діяти дуже агресивно, рішуче, то може добитися значних рішень. Але навіть попри їхню рішучість, не факт, що від цього не з'явиться інша рішучість Китаю, ще якийсь регіональний конфлікт, який відволіче увагу і сплутає всі фігури на оцій кривавій шаховій дошці. Тому лише час покаже, що буде.
Тобто ви вважаєте все-таки, що це не такий вже і реалістичний, скажімо так, сценарій? Чи таки все-таки може бути взагалі все? І це залежить більше від наполегливості Сполучених Штатів?
Може бути все, що завгодно, але готуватись треба до найгіршого. Що може призвести до того, що перемир'я буде за цих 100 днів, це тільки якщо ми, як суспільство, держава, армія, розвісимо вуха, розслабимося, почнемо готуватися до виборів, тоді це перемир'я буде на найгіршому для нас форматі. Однозначно треба готуватися до довгої війни. Лише в таких можливостях можна добитися завершення війни або зупинки війни, тому що між «Stop the war» і «Finish the war» велика різниця. Але завершення війни або хоча б зупинка на прийнятних для нас умовах може бути лише, якщо ми будемо для цього максимально викладатися. Тому що зараз, ну, реально ми самі себе заганяємо в найгірший формат. Оце вже всі розвісили вуха, всі щось ждуть, всі щось мріють, а цього всього може не статися, і тоді ми будемо вигрібати назад на воєнну стежку, але вже з гірших умов, тому що Росія ні до чого не готується, Росія максимально втрачає особовий склад, максимально використовує всі можливості, аби виграти для себе найкращі умови.
Ну, направду, бо це виглядає, ви ж пам'ятаєте, на початку війни теж там 2-3 тижні один політик обіцяв, і це щось таке схоже з цими, там спочатку, як ви вже сказали, одна доба, тепер вже 100 днів і так далі. Але все-таки от на економічному форумі в Давосі Володимир Зеленський, він сказав, що він підтримує ідею з іноземним військовим контингентом в Україні задля гарантування безпеки. Ну і так, однак він зазначив, що йдеться мінімум про 200 тисяч військових. От чи реально зібрати такий контингент нашим союзникам? Ну бо це ж направду шалена цифра.
Ну, реально від їхнього бажання, від ситуації. Знову ж таки, ми не знаємо мету, для чого нашою стороною державної влади озвучуються подібні цифри, плани. Можливо, це певною мірою там є провокація на якусь позицію Європи чи наших союзників, можливо, це провокація до якогось діалогу, можливо, це просто там психологічні йдуть заяви. Тут само собою, що розгорнути 200 тисяч військ на це логістичну базу, волю країн НАТО вступити в це, загроза втягнення їх в цей конфлікт, це дуже серйозна, скажімо, нетривіальна задача для країн Заходу. Чи на це вони готові зараз, чи будуть на це готові через 3 місяці, з приводу чого буде торг, яка буде позиція Росії. Тут всюди можна що завгодно вимальовувати любі плани. Просто ми зараз бачимо, що сучасний світ дозволяє малювати любі сценарії, всі з них можливі, від самих фантастичних до те, що в Москві через 2 тижні, і до того, що війна буде тривати 20 років, 30 років. Нам здається, це неможливо, все можливо. Любий сценарій може бути. Зараз сучасна історія, вона не те, що навіть з нуля пишеться, вона, скажімо, пишеться повністю в абсолютно новій конструкції реальності, де ми взагалі не знаємо, що може бути в майбутньому, любі сценарії можливі. Тому судити тут точно казати, що може, що не може бути, тут навіть вже мого носатого карасизму не вистачить, аби десь бути оптимістичним, чи навпаки не вистачить любого скиглика, щоб малювати самий поганий сценарій. Ніхто не знає, <laughs> що буде з цією війною. Ні Китай, ні Білий дім, ні Київ, ні Москва. Конструюється просто абсолютно нова реальність. Тому ну, загальний контур ми бачимо. Росія зробила все, аби покласти купу військових. Ми вже бачимо, ну я це бачу на фронті, да, тому що я зараз трошки відстав навіть від подіях на всій лінії розмежування, на це немає часу. Мені важко аналізувати, що в цьому відбувається. Просто те, що я бачу, наприклад, на Курщині, кладуть божевільними кількостями війська, і хтось може почати скиглити, ні, у них їх багато, але чого вони тоді залучають корейців уже в штурмових діях і кладуть їх теж дуже багато. Якщо би такі війська застосовувалися на інших ділянках фронту, там би противник мав якийсь більший набагато успіх. Але там немає цих військ, там немає техніки. Я кажу зараз конкретно, да, механізована бригада, ми питаємо, вам саушку подбить чи пушку? Кажуть, да в принципі вони вже не так, щоб і страшно стріляють, і не так, щоб вже попадають, не проблема. Кажу, добре, техніка – це пріоритет. Кажуть, така техніка вони не використовують. <clears throat> От була одна буханка, поїхала, ми її подбили нашими саушками. І просто піхота, цілі піхота. І це от дуже гарячі напрямки, ми в усіх новинах не дивимося, там просто нікчемні сили росіян, просто що у нас ще менші сили. І от такий бій втомленого, смертельно втомлений. Я не раз використовував цю метафору, це реальність така на фронті. Тому Росія дуже сильно виснажилася по озброєннях. Так само величезна проблема з особовим складом. Бачимо, що вони йдуть уже до того, щоб оголосити, мабуть, нову мобілізацію. Не вистачає вже закривати це оцими псевдоконтрактниками, де вони сосрочки заганяють на контракт, де максимально залякують всіх. І <coughs> в той же час вони за рахунок невикористання постійного всюди, як було раніше, атак бронетехніки або там бронемашинами, вони виснажуються людьми. І тому я був здивований, коли подивився статистику втрат. Я якось думав, що може воно за рахунок того, що в нас вже складнощі на фронті, то може у них менше втрати. Ні, вони тупо завалюють м'ясом, і ця статистика, вона галопує, вона просто незворотньо росте вверх, вверх, вверх кількість втрат. Так їх теж надовго не вистачить, але і нам дуже складно. Але знову ж таки, це за цих умов наявності у нас зброї. Якщо Трамп пришле 300 Бредлі, дасть далекобійні ракети для F-16, не знаю, додасть ще один якийсь там АВАКС на патрулюванні, додасть ще, можливо, там атакамсів більше. Ну, зовсім інакше йде війна. Зараз кажуть про там зменшення віку мобілізації. Американці, якщо раптом американський уряд прийме участь або любий інший, там нас перекриють чомусь іншому, там в економіці, в забезпеченні зброєю, і ми зможемо витратити наші кошти на мотивацію на службу або на найм просто найманців, піхоти, яка є можливість по світу. Міняється ситуація на полі бою. В той же час ми зробили це, американці зробили це, китайці, наприклад, різко надішлють Росії якусь зброю. Все знову міняється. Але китайці надіслали зброю, а американці зараз властивому уже новому уряду агресивній політиці почнуть для них сіяти якісь проблеми в Китаї, в Азії, в Африці, ще десь, наприклад, що Китай не зможе, прийдеться обережніше вести, або, наприклад, почнуть погрожувати економічними проблемами Китаю і Росії. Вони подумають, що не варто постачати цю зброю, бо економіка тріщить, бо і Китай, і Росія значно більш економічно вразливі, ніж Сполучені Штати. Китай, нагадаю, повністю залежний від зовнішньої торговлі, а Америка може закритися в собі досить сильно і вагомо. І от тут мільйон факторів, які спрогнозувати важко. Просто ми бачимо, що Росія, да, вона хотіла би, звичайно, замороження війни, тому що їм це буде вигідно, тому що ми скотимося до виборів, до бруду, а вони будуть опановувати досвід.
Отряхнуть свої війська, продадуть себе як політичну і військову силу в якомусь іншому конфлікті. Знову ж таки, зможуть зосередитись на вирішуванні своїх проблем, тому подбрюшші Середньої Азії, де Росія втрачає позиції, де там велика така турецька, скажімо, геополітична експансія назріває. Оце от пояс, да, з Казахстаном і ці всі, ну, речі, вони зможуть там десь позалатати собі дири. Тому складно тут сказати. Ясно, що ми втомились, Росія втомилась, Америка так само зацікавлена була б заморозити цей конфлікт для того, щоб вирішувати свої проблеми. Китаю це теж вигідно, щоб вирішити свої проблеми торгово-економічні, відновлення якогось поясу цього сполучення з Європою, з торгівлею, хоча нібито там всі так воюють з Китаєм, але на ділі ми знаємо, що Європа і Захід дуже вміє рахувати гроші. От, тому вони би хотіли, щоб ми ну, замирилися, змирилися, похилилися, виїхали на полуниці вже як дешева робоча сила в Європу, війська тут лишилися, як уже в Росію виснажили. І цей би такий мир, який не влаштовує нас, він би, в принципі, всім пригодився. Росія своїх цілей не добилась, яких вони хотіли, але частково їх виконали з горем пополам. Те, що їм вистачає мінімально, аби бути щасливими. Захід з допомогою нас сильно укріпився економічно. Америка, наприклад, по газу дуже сильно отримала плюс. Обкатали війська, отримали досвід, знову ж таки, не будуть нас залучати, технології війни. І, в принципі, всі були би щасливі, якщо б ми зараз як здалися, ну, мається на увазі, здалися на ці найменш придатний для нас притомний формат перемир'я, окрім нас. А для того, щоб нам самим вийти на результат, який нас влаштовує, це вже треба від нас високу гру і на полі бою, і всередині суспільства, і на зовнішній політичній арені. Дуже складна задача. Цих 3 місяці вони дуже цікаві будуть, динамічні. Я буду що сказати, вирішальні, не вирішальні. Вирішальним був <laughs> лютий 22-го року, а все решта це вже зараз квіточки, це вже просто кривавий процес будівництва нової України в нових реаліях, де ми можемо десь просідати, десь робити краще. Але оцих 3 місяці вони, звичайно, для нас дуже будуть вагомими.
Я, пане Євгене, з вами абсолютно погоджуюся, що, як ви кажете, знаєте, як буде, не знає ніхто, але все ж таки, ну, є там, умовно, заяви нашого президента з приводу миротворців, це ж вже його, він озвучує ці ідеї, тобто це ми, знаєте, не на кавовій гущі, ми вже аналізуємо те, що політики кажуть. Так само Трамп, який каже, що там за 3 місяці, ну, це поки, звісно, тільки слова, але тут цікаво, що, ну, все йде до якихось, мабуть, перемовин, і от Кремль в цих майбутніх перемовинах, ну, схоже, буде продовжуватиме от наполягати навіть на цих пунктах, що пам'ятаєте, що от лежали в основі цих так званих стамбульських домовленостей. І от це там і скорочення української армії там до 50 тисяч, здається, роззброєння, оце передача важкого озброєння Росії, ну і так далі. От, ну, очевидь, це все там спрямовано на те, щоб от в майбутньому Путін, звісно, знову здійснить вторгнення в Україну. І от чи розуміють це наші союзники? От як, можливо, не дозволити реалізувати оцей відверто такий програшний варіант, щоб не виглядало, наче ми от не готові до компромісів?
Так. Ні, програшу не буде.
Програшу ніякого не буде, ніхто нас не здасть, бо ми в тому числі, скажімо, являємося однією з ознак того, що Захід це представляє силу. Якщо б ми провалилися, то це автоматично розв'яже руки будь-кому, хто хоче пободатися Заходом, тому що покаже, що вони ніякі. Є інформація хороша, в перших числах лютого має відбутися дещо масштабне, цікаве з боку наших союзників в цілому по контуру, да, європейської безпеки, західної безпеки. І це сильно допоможе і нам. Я думаю, що ця позиція Росії про те, щоб там скорочення наших військ і так далі, там 50 тисяч, 20 тисяч, щоб ми там всі були озброєні. Мінімально це все не буде це реалізовано. Однозначно Росія дуже сильно буде так само потісна в своїх вимогах, тобто це у них вимоги максимум. У нас вимоги максимум, щоб вони вивели війська, у них вимоги максимум, щоб ми стали маріонетичною державою. Ну, найбільш якби такий формат, той, що зараз озвучую, да, реалістичним, що жодна з сторін не буде задоволена в своїх вимогах. Вони не виведуть війська, але і нас ніхто не змусить там принизитися до роззброєння і так далі, і так далі. Но стосовно Заходу, ми для них виснажили Росію, це факт. Ми для них зробили дуже багато цікавого виграного часу і з користю для розвитку воєнної сфери, для переосмислення своєї політичної карти подій, для пробудження Заходу, тому що ми дали їм зрозуміти, що світ майбутнього дуже буде, скажімо, конфронтаційний, гострий, і ми, ну, на наша війна в Україні просто їх всіх занурила в глибокі розмірковування. Спочатку такі заціпеніння, далі ступор, далі приходили до тями, кричали, пищали, верещали, далі вже зрозуміли, що час би вже якось і на нас погратися посерйозніше, і оці всі, як нас в спину підколюють наші найближчі якби сусіди, теж видно, що всі вже розчехлилися, що треба дбати про свої меркантильні інтереси, поки ми стікаємо кров'ю. І зараз ми розуміємо, що не Америкою єдиною. Скоріш за все, в Європі дуже багато де будуть приходити, скажімо, такі, як їх називають там, радикальні, націоналістичні, ультра якісь праві структури, які завжди були пов'язані більш такою агресивною політикою. Зараз вони, звичайно, для того, щоб розхитати Євросоюз, то вони підпрацьовують на Росію, але тим не менше завжди, коли вони приходять до влади, і це ж саме там альтернатива для Німеччини, хоча по наших мірках це взагалі така собі там просто якась центристська партія. Вони коли приходять до влади, я думаю, що дуже швидко у них зміниться своя позиція стосовно Росії, але і нам від того легше не буде. Суть в тому, що ми для них всіх виграли час, щоб вони стали більш агресивними і задумались про своє місце в світі. Нас вони не зільють.
Бо це їм, ну, невигідно просто. Знову ж таки, це все лишається, як і було, те, що не мінялося з 22-го року. У випадку поразки України, інкорпорації нас в Росію, нашого демографічного потенціалу, нашого економічного потенціалу, військового, це тоді стає для Росії величезною надбавкою, і ми тоді реально стаємо величезною загрозою для всієї Європи. Тому ми, як щит Європи, попри те, що багато хто каже, Європа нас не просила її захищати, ну, вона не просила її захищати, ми по факту захищаємо. І ми являємося навіть в нинішньому стані дуже боєздатною нацією, яка готова битися в цих складних умовах. Не факт, що європейська армія готова битися в цих умовах, не факт, що їхнє населення готове битися в цих умовах. І тому ми, звичайно, Європі вигідні. І зараз якраз от в лютому, скоріш за все, буде певна реконфігурація карти підтримки України і поясу безпеки взагалі Заходу. І тут, до речі, Америка не виступатиме з позиції, типу, що ой, аби там вони собі займаєтесь, вони теж будуть в цьому приймати активну участь. Ну, це, звичайно, для Росії буде виклик, і, мабуть, це їм теж покаже, що дивіться, от зараз ми робимо такі-то заяви, а через 3 місяці почнуться ще конкретні дії. Тому або ви поступаєтеся Україні в певних питаннях, або буде гірше. Побачимо.
Ну, цікаво ще, пане Євгене, що військовий оглядач Роман Бочкало, він повідомляє, що от у Пентагоні звільнено, ну або відсторонено всіх, от хто відповідав за військову допомогу в Україні. От цікаво, на вашу думку, що це загалом для нас означає? Бо доводилось читати, що там мало не припиниться з цього моменту от американська допомога.
Американська допомога не підтримається, заморожено на 3 місяці різні програми типу USAID. Це, перш за все, Трамп наніс удар по нашій соросятні. Ну, її параду, я так розумію, вже, мабуть, не буде, тому що, ну, нема траншу, нема параду. Антикорупціонери постраждають, але, ну, журналісти-розслідувачі вже майже не постраждають, тому що 90% фінансування на журналістів-розслідувачів, антикорупціонерів, воно було перерозподілено на інклюзивність, циган, геїв, трансгендерів, педофілів, і ці програми укоротяться. Всі програми військової підтримки, вони не входять в той набір, який зараз заморожений Трампом. Це не проти взагалі історія. В той же час, чи будуть американці поводитися стосовно нас? Ну, знову ж таки, тут не треба нам для того, щоб далі воювати, нам не треба заморозка, нам треба просто, якщо буде підтримка на тому ж рівні, яка була при демократах, ну, то це вже і перепрямування війни до заморозки, тому що з такою воєнною підтримкою багато якби балачок, побрехеньок, якихось оцих саплей про демократію, ми з вами. Ну, ми з вами — це Бредлі, це Абрамси, це ракети для F-16 далекобійні, це поставки хоча б стрілецької зброї належного числа. Ну, я не знаю, там, що там секретно, не секретно, але, скажімо, окей. Скажу так, нашій армії дуже би знадобилося там 200 тисяч гвинтівок, не барахла часів В'єтнама, а гвинтівок F-16, хоча б та М16, хоча б Там версій 2000-х років для того, щоб належним чином забезпечувати піхотні частини. І якщо не буде цього всього, то це все вже передбачає, що ну так відтягнути війну нам дуже-дуже важко. От тому тут я властивим мені нездорово прекрасним оптимізмом, ну, який багато разів справджувався, хочеться вірити, що кремльовські йолопи, хоча вони досить холоднокровні в своїх розрахунках, я абсолютно не згоден з тим, що Путін якийсь там дерзкий, різкий, так ірраціонально може нажати ядерну кнопку. Це все робота на психологію переляканих європейських політиків або наших диванних патріотів, які ну так і не навчилися аналізувати ворога вже за 11 років війни і за багато років незалежності. Росія абсолютно раціональна, но, на щастя, вони після так само комунізму не змогли нормально переживати спокусу грошима. Тому їхня агентура, як вона зазнала поразки в Україні, коли готували операцію по вторгненню і неправильно врахували, можливо, так само зараз хтось дезорієнтує Путіна або хоча б якийсь з кланів Кремля, що давайте ще трошки з Трампом потягаємося, ми там, у нас там надійна агентура, ми там когось купимо, ми там знаємо, як з цим працювати, нас там підтримає Китай, ми зараз зробимо складну схему, що вони випадково, так як подумають, ми і так уже ставимо сильно ва-банк, давайте трошечки ще потягнемо, і з властивому Трампу стилю ведення справ вони трошки його перегріють, і він просто, знову ж таки, дуже там багато є факторів, чому можна зіграти на нашу користь. Якщо ми не наважаємо з боку України, то може різко все розвернутися от в тому сторону, яку я казав, що нібито так нас реально, нам не обіцяють більше допомоги, різкі йдуть по нас заяви, дії, різкі дії по Росії, і обидві сторони, в принципі, починають зазнавати, ну, проблем від США. Але в якийсь момент США дивиться, що треба Росія більш спокусливо зіграти проти неї, і тоді просто в лічені місяці тут стає навіть не те, що там навіть підтримки зброєю. Росія, перш за все, економічно вона вразила. Тут не ви зверніть увагу на риторику Трампа, він каже про економіку, і це правда. Це знову ж таки наші скиглики що кажуть? Росія може тягнути весь цей величезний, найбільший в часів Росії військовий бюджет, це все вона може тягнути, не такі проблеми там з їхнім, я вже трошки, як бронтозавр, путаю, у них не стабфонд зараз, у них був, мабуть, якийсь резервний фонд, як у них там називається, раніше він був там стабфонд Путіна. Так у них економіка воєнна, вона насправді прихована через ще внутрішню систему там кредитування, і насправді вона подвійна. Десь її витрати на економіку, економіки на війну, їх можна множити на два. І навіть без Бредлі, М16 і ракет, якщо просто Америка сильно вкладеться в шатання російської економіки, там почнуться дуже чудернацькі процеси. Там навіть без ще одного рейду Жені Пригожина на Москву, все от просто може, як я казав, може все от просто бух, 3 дня, і ми такі думаємо, як це було можливо. Питання тут уже інше, набагато складніше.
Для того, щоб зіграти в гру розвала Росії, це треба Заходу бути готовими пожинати з цього якби свій гешефт. А для цього треба притомну, тверезу, дорослу, зрілу, агресивну політику Заходу. Агресивними на Заході зараз являються тільки американці. От Європа в перші дні лютого побачимо, що вони заявлять, те, що я казав, буде назріває цікава подія. Тому ми не буде чуда такого, що Росію захочуть розвалити, вона може сама лише розвалитися. Побачимо, але шанс завжди є. У нас зараз набагато краще в будь-якому випадку ситуація, чим була на початку повномасштабки. В рази краще.
Власне, про ситуацію от наостанок хочемо з вами проговорити буквально там про ситуацію на фронті, так? От, зокрема, у Покровську, бо от з мапи Deep State можна побачити, що ворог намагається здійснити такий прорив до траси, от якраз що на Павлоград веде, із західної частини передмістя. От можете проаналізувати, як взагалі це може позначитися, можливо, навіть на майбутніх оборонних діях оця ситуація, якщо росіяни таки справді дістануться дороги?
І дорога вже фактично по ній небезпечно їздити. Туди, наскільки я пам'ятаю, і добиваються як мінімум засобами БПЛА, ударними камікадзе. Це фрагментарні події. Переріжуть вони дорогу. Зараз Велика Новосілка, ми бачимо, що вони підгризли. І вперше буде вона окупована з часів повномасштабки. Захоплять вони Покровськ чи не захоплять. Знову ж таки, зараз час розвивається дуже насичено, от цей кожен день. І не факт, що всі ці результати, яких вони добивалися за ці тижні перед інавгурацією Трампа, що зараз це так само буде розвиватися по цьому ж масштабу. Зараз у них Курщина величезна проблема. Втрачають величезні втрати людьми для того, щоб її захопити. Тому що заморозка по лінії фронту. Окей. Так ми стаємо на Курщині. Ну, як Путін пояснить Росії, що ми тримаємо навіть 15 кілометрів, навіть 5 кілометрів російської території? Він ніяк не пояснить. Це неможливо. На який еквівалент ми зможемо міняти ці території, якщо буде цей обмін, якщо таке станеться через місяць, 2, 3, 5. А якщо це от почнуться переговори, їм скажуть, окей, заморозка, на яких умовах там вони відходять десь звідкись, а що з Курщиною? Курщину не можуть вибити. Тому ці кілометри нашої землі, якою ми з кров'ю втрачаємо, вони мало що кажуть в контурах загальної війни. Як вони можуть захопити зараз 5, 10, 20, 30 кілометрів, ну оперативних проривів ніде не було. До сих пір, до речі, фронт тримається, жодного разу не спромоглись навіть за весь 24 рік і кінець 23-го зробити оперативний прорив, щоб за добу-дві було на 30-35 кілометрів десь прорив. Жодного разу такого не було. Вони просуваються лише там тактично потрошки, потрошки, потрошки. Тому фронт тримається. Те, що нам підрізається оборона, йде операція Збройних сил України. Вона ще буде тривати мінімум півроку, тому що у нас недостатньо сил і засобів. Але до чого я це кажу, так само, як ми втрачаємо, так само і вони можуть посипатися, якщо поміняється ситуація. Ці кілометри мало про що нам кажуть, це треба розуміти, які у нас сили, засоби, план Генерального штабу по обороні або по контрнаступальних <laughs> діях. Знову ж таки, як я казав, на тому ж самому Покровському напрямку ми не бачимо атак Прям ротами повноцінними по 50, там, 70 людей, де вони наступають. Вони теж дуже сильно виснажені. Тому відріжуть дорогу на Покровськ, не відріжуть. Ну, в моїх таких сподіваннях райдужних є, що раптом зараз почнуть отак ситуація розмінятися, що ми, може, даже втримаємо Покровськ. Вони нам так нависли вже дуже небезпечно. Може, ми ще його втримаємо. Ну, є така у мене рожева мрія, я не можу для цього ні дати ніякої аналітики, просто сподіваюся, що всяке може бути. Але якщо брати загальну карту поля війни, я думаю, найбільш ключова для Росії є Курщина. Тому що от якщо дійде до якогось цього, про що всі кажуть, якийсь дебільний цей обмін територій, то я не здивуюся, якщо Курщину можна буде міняти в еквіваленті 1 до 10. Ми виходимо назад, даємо окуповувати Курщину, а взамін вони видають нам просто назад купу території Запоріжжя. От. Ну, щось таке може бути. Але важко тут щось згадати. Може бути, взагалі нічого не буде. Просто поступово вони підгризаються, далі вони стомлюються, тому що немає особового складу, тому що з'являються нові системи. З нашого боку технологічний, якби такий певний ривок відбувається. І просто зупиняються вони. І немає, обидві сторони можуть просуватися, але й ніякого перемир'я не буде. От це теж цілком можливий варіант. Час покаже.